Уже більш ніж 220 тисяч жителів Сумщини, які користуються послугами енергетичної компанії «Енера Суми», використовують особистий кабінет «E-Svitlo». Окрім версії на сайті, він доступний і у мобільному застосунку для смартфона. У компанії говорять, кожного місяця друкують і надсилають своїм споживачам близько півмільйона платіжок. Скасувати підписку на паперові рахунки можна в особистому кабінеті. Для цього слід відкрити налаштування і поставити прапорець на «Отримувати рахунок тільки в електронному вигляді».
Електронні рахунки мають безліч переваг. Насамперед, це дає можливість споживачу не чекати листонож, а відкрити свій особистий кабінет, завантажити рахунок, подивитися свій баланс і також сплатити за використану електричну енергію саме в особистому кабінеті. Всі оплати зберігаються в розділі «Оплата». Там споживач може завантажити всі свої рахунки і всі свої оплати, подивитися, в якому місяці він скільки сплачував. Все це ведеться в архіві і дуже в зручному форматі.
Електронний рахунок, говорять у компанії, має таку ж юридичну силу, як і паперовий. За потреби ж споживачі можуть самостійно роздрукувати квитанцію про сплату за електроенергію.
Віднедавна партнери товариства запустили абсолютно новий сервіс «Енергопремія». Це спеціальні пропозиції винагород у формі кешбека за кожну покупку, що була зроблена на сайтах магазинів-партнерів. Тобто це функція, яка дозволяє повернути частину коштів за покупки в магазинах-партнерах в оплату за спожиту електричну енергію.
Сервіс передбачає, що відсоток від суми замовлення, яке споживач зробив на сайті магазину партнера, за певних умов може перераховуватися на особовий рахунок споживача як оплата за спожиту електричну енергію після успішного виконання замовлення. Дотримуючись умов сервісу, можна витрачати та заощаджувати гроші одночасно. Також в особистому кабінеті «E-Svitlo» можна активувати послугу «Автоплатіж».
Станом на квітень таку послугу підключили вже більше 200 споживачів електричної енергії. Автоплатіж не є ризикованою послугою для наших клієнтів, а лише навпаки значно економить час. Підключаєте і не переймайтесь, чи вчасно розрахували за спожиту електроенергію.
Для активації цієї послуги в розділі «Оплати» слід натиснути на «Підключити автоплатіж». Після налаштування сплати за рахунками виконується автоматично, без обов'язкового підтвердження.